Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Донецький «Шахтар» у німецькому місті Гамбурзі нічию два два завершив першу зустріч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи з французьким Марселем. Поєдинок загалом залишив неоднозначне враження. З одного боку прикро, що гірники не виграли, хоча мали для цього усі підстави, а з іншого вони врятувалися у вже компенсований арбітром час і перед матчем відповіддю, що відбудеться на полі суперника двадцять другого лютого, зберігають непогані шанси на продовження боротьби далі. Особливо прикро, що «Шахтар» забив, втім грубо помилився арбітр, який не зарахував стовідсотковий гол. Перший тайм зустрічі залишився повністю за нашою командою. Після відпочинку гості вирівняли становище згодом і повели у рахунку, після чого розпочалася перестрілка. Марсель забивав, гірники відразу поновлювали рівновагу. Загалом поки що не все так погано. Нічия «Шахтаря» принесла Україні одне очко до таблиці коефіцієнтів УЕФА, розділене на п'ять кількість представників України у Єврокубках на початку сезону. Воно додало до неї нуль цілих дві десятих очка, і наразі сума в ній складає для нас рівно двадцять вісім балів, що відповідає вісімнадцятому місцю в таблиці коефіцієнтів УЕФА. На нуль цілих двісті двадцять п'ять тисячних ми випереджаємо дев'ятнадцяту Сербію і на нуль цілих триста двадцять п'ять тисячних бала відстаємо від Греції та на дві цілих сто двадцять п'ять тисячних від Ізраїлю. Від п'ятнадцятого місця, яке продовжує утримати Норвегія, нашу країну відокремлюють дві цілих шістсот двадцять п'ять тисячних бала. Чоловіча збірна України з бадмінтону, в складі якої, якої виступають три дніпровці Данило Боснюк, Іван Друщенко та Нікіта Єрьоменко, не змогла потрапити до півфіналу командного чемпіонату Європи з бадмінтону, який триває в польському місті Лодзі. У першому турі групового раунду наші співвітчизники без шансів зазнали тріскучої поразки нуль п'ять від Нідерландів. У другому вони один чотири поступилися Англії. Єдину перемогу для українців приніс Данило Боснюк. І таким чином втратили всі шанси на продовження боротьби далі, куди виходять по дві кращі команди з кожного квартету. У втішному матчі проти Франції, який вже нічого не вирішував, Україна знову не взяла жодного очка, поразка нуль п'ять. Перемога на дорогу. З нею додому після двох тренувальних зборів у Туреччині вирушив спортивний клуб «Дніпро-один» у заключному контрольному поєдинку поточного зимового міжсезоння підопічні Юрія Максимова з рахунком два один були сильнішими від чинного чемпіона Латвії Ризького Ф Ш М. Зі стартових хвилин наша команда мала наступний вигляд виконавців: голкіпер Волинець в обороні Адамюк, Горін, якого замінив Авраменко, Сарапій Мірошниченко, центр півзахисту Бабенко, Рубчинський Піхальонок, вінгери Очередько, Гуцуляк, на вістрі атаки форвард Філіппов. Саме він за екватором першої половини зустрічі Відкрив рахунок у другому таймі у різні його періоди. На поле у дніпровців вийшли воротар Кінарейкін та польові гравці Пасіч, Баденко, Мельниченко, Горбунов, Ківінда, Гаджиєв. На шістдесят сьомій хвилині прибалти поновили рівновагу, втім на сімдесят шостій Горбунов влучним пострілом приніс звитягу своїй команді. Вже у неділю двадцять п'ятого лютого на Дніпро-арені на неї очікує стартовий поєдинок другої частини чемпіонату Української прем'єр-ліги проти Ужгородського Миная, який розпочнеться о тринадцятій годині і відбудеться без глядачів. Одноосібний лідер турнірної таблиці чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Слобожанський «Прометей» після впевненої і закономірної перемоги три нуль, двадцять п'ять тринадцять, двадцять п'ять чотирнадцять та двадцять п'ять шістнадцять над Балтою з Одеської області в матчі чергового туру регулярного чемпіонату дочасно напряму вийшло до півфіналу турніру, адже нижче другого місця, як мінімум, вона вже точно не опуститься. З подібним результатом три нуль, двадцять п'ять вісімнадцять, двадцять п'ять шість та знову двадцять п'ять вісімнадцять слобожанки були сильнішими і від тернопільської галичанки ЗУНУ. сто п'ятдесят юнаків та дівчат дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження з провідних центрів регіону з розвитку та розбудови боксу зібрав на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради чемпіонат області з боксу серед юніорів. З традиційних складових будь-якої стислої урочистої церемонії відкриття розпочався і чемпіонат Дніпропетровської області з боксу серед юніорів. Спочатку понад сто п'ятдесят учасників, юнаків та дівчат дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження, які представляли провідні центри регіону з розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту, привітав та побажав успіхів віце-президент громадської організації Олександр Багацький. Далі під склепінням зали комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради пролунав державний гімн України. Потім присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто загинули у війні, яку Росія розв'язала на теренах нашої держави, після чого на ринг стали виходити пари фіналістів, яких загалом було тринадцять, щоб розіграти звання переможців і призерів турніру.
Проводимо турнір по юніорам, чемпіонат області дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження. Подивимося на бої. Сьогодні фінальні бої, дуже красочні. Оберемо найкращих, які поїдуть на чемпіонат України. Дякуємо нашим захисникам за таку можливість проводити такі турніри. Слава З С У!
Хлопці та дівчата показують свою техніку, показують свій характер, готові. Нам дуже приємно бачити ці бої, бачити їх бажання перемогти. Так що ми бажаємо їм успіхів і тримаємо за них кулаки.
Боксерів багато, я хочу сказати. Це не може не, не, не радувати, тому е, все проходить за планом. Хлопці підготовлені, е, бої цікаві, е, видовищні. На, на, на цей час, я вважаю, це дуже е, Відповідальна робота, тому що саме в цей час, коли все в нашій державі йде на спад, ми розвиваємо, підтримуємо спорт. Спортсмени їздять на, на змагання, виступають, привозять медалі різного гатунку. І ми не зупиняємося, ми працюємо, ми любимо нашу державу, ми робимо все, щоб наша держава процвітала.
Щоб Україна квітнула і не тільки у боксі, паростки цвітіння формуються безпосередньо на місцях, у секціях клубів і дитячо-юнацьких спортивних шкіл, куди малеча приходить, щоб спочатку познайомитися з цим суворим, жорстким, втім по-справжньому, чоловічим видом спорту справжніх рицарів, де тренери репрезентують їм його ази, а потім протягом щоденних виснажливих багаторічних тренувань допомагають вихованцям засвоювати і підвищувати усі аспекти бойового мистецтва, фізичну підготовку, техніку, тактику і, звісно, у всіх без виключення наставників. Постійно, якщо і не болить голова, то на думці питання, як не втратити того чи іншого талановитого вихованця. І подібне особливо стосується юнаків та дівчат цієї спокусливої і водночас чудової вікової категорії життя, яких потрібно переконувати у тому, що вони мають постійно тримати голову холодною, наполегливо тренуватися далі, не засмучуватися і не зупинятися від недоліків і поразок. Вони були, є і будуть, адже будь-яка невдача – то найкращий мотиватор до удосконалення нових звершень, здобутків і перемог.
Це переломний перехідний возраст, як кажуть. І діти вибирають для себе, чи вони остаються у цьому виді спорту, чи ні. Кожен мотивацію для себе знаходить по-різному. Також допомагають тренера, десь підбадьорюють, десь комусь фізичні кондиції, десь комусь самовпевненості не вистачає. От тренера над цим працюють і рухаються далі.
Фіналістів срібними медалями, а чемпіонів, звісно, золотими, серед яких володарями відзнак найвищого гатунку стали дев'ять боксерів Дніпра, три Кам'янського і один селища Васильківки. Серед інших вшановували виконавчий директор обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олександр Пшенічиков, віцепрезидент Регіональної федерації боксу Сергій Филіпенко та інші. Зрештою, звітний турнір – то вже історія. За його підсумками, тренерський штаб має сформувати збірну області, на яку вже у березні очікує чемпіонат України серед ровесників. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.